Опа! Пан Володимир, як ви так швидко перейшли? Я ж вас 10 секунд назад на лестниці бачив.
Ваня, які сходи, які бачив, я тут годину сижу.
Не вірите? Пішли, покажу.
Ти хочеш сходити зі мною, показати мені мене? Ти що, не виспався?
Та ні, виспався, може, здалось. Як ви це робите?
Що роблю?
Так ви тільки туди зайшли.
Ваня, а ну іди, я твій лоб трошки потрогаю.
Знімай.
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 Каламбур?
Каламбур. Я цю кофту купив, коли ще долар був по 5.
Це що, тобі цю кофту мама купила?
Ну, получається, мама купила просто на виріс. Ось я виріс, ось це моя кофта.
Ну добре, давай так, щоб було по справедливості. Ти цю кофту не одягаєш. Як тобі цей варіант?
Варіант непоганий. У мене є ще один. Ти береш цю кофту, їдеш додому і там в ній ходиш.
Хлопці, чого ви сваритеся?
Ми не сваримось, у нас нема конфлікту.
Знімай.
Знімай.
Бо у них кофти одинакові.
Це не кофта.
Це худі.
А чо худі, а не товсті? Каламбур?
Каламбур.
Та які ж вони одинакові, хлопці? У тебе теплий відтінок палевого, у тебе холодний відтінок слонової кістки. Вони різні, розумієте?
З вами все добре.
Ви виспались?
Вони однакові.